Усім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Я представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві пасажирської підвісної канатної дороги на гору Зворець в селі Волосянка Славської селищної ради. Виключайте, будь ласка, мікрофони. Славської селищної ради Стрийського району Львівської області, номер три ліва, суб'єкта господарювання товариство з обмеженою відповідальністю «СЛАВСКІ». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на одинадцяту годину вісім хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях сім учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу усіх інших учасників по черзі представитися. Розпочнемо із представника суб'єкта господарювання.
Доброго дня. Мене звати Яремчук Назар, я є директором Т З В «СЛАВСКІ», власне, який і представляє даний проект. Ще раз, отже, ми представляємо до розгляду проект «Нове будівництво пасажирської підвісної канатної дороги на гору Зворець в селі Волосянка Славської селищної ради Стрийського району Львівської області». Це є номер три ліва, отже, якщо коротко, це є третя з ми попередні дві ми розробили, провели вже О В Д. Відповідно, це третя, яка розташована поруч, третій витяг. Щодо технічної вже складової, хочу передати слово Т З В, представнику Т З В Центру проект Л Т Д.
Так, давайте ми зараз просто представляємося, не доповідаємо, просто хто є присутній, давайте далі по черзі.
Угу.
Пані Наталя, давайте ви перша.
Добрий день, мене звати Бермес Наталія, я представник компанії ТОВ «Центр Проект ел те де», розробника звіту з О В Д.
Добре, дякую. Наступний учасник. Ну, по черзі давайте, пані Аліна.
Доброго дня, мене звати Аліна Татарчук, я еколог в ТОВ «СЛАВСКІ».
Добре, дякую. Наступний учасник.
Доброго дня. Я Ростислав Михальчук, директор з розвитку та землевпорядкування ТОВ «СЛАВСКІ».
Дякую. Пан Андрій. Наступний учасник.
Пане Андрій, представтесь, будь ласка. Добре, давайте наступний учасник.
Доброго дня. Мене звати Олесь Лаврик, архітектор Т З О В «СЛАВСКІ».
Добре, тепер пан Андрій.
Андрій Дьомін, керівник проекту ТОВ «СЛАВСКІ», займаюся безпосередньо гірськолижною інфраструктурою.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дванадцять сорок сім три. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність від громадськості надійшли зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту оцінки впливу на довкілля, а саме лист громадської організації Українська природоохоронна група від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят шість дріб дві тисячі двадцять п'ять. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Додатково повідомлення про плановану діяльність було опубліковано у двох друкованих медіа, а саме газета «Національний інформаційний бюлетень О В Д», а також газета «За вільну Україну». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись нуль сьомого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщенні Славської селищної ради за адресою Львівська область, Стрийський район, селище Славське, вулиця Івасюка, двадцять чотири. А також у приміщенні ТОВ «СЛАВСКІ» за адресою місто Львів, вулиця Пасічна, сто сімдесят один А. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, станом на одинадцяту годину дванадцять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по двадцять друге січня дві тисячі двадцять шостого року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання, товариство з обмеженою відповідальністю «СЛАВСКІ». Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до побачення.